Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Медіа Центр Україна «Укрінформ» продовжує свою роботу. 231-й день триває повномасштабне вторгнення російського агресора на нашу землю. Ці дні були надважливими для і надскладними для багатьох наших регіонів нашої країни. І зараз ми будемо говорити про ситуацію на Одещині. У нас на включенні сьогодні Сергій Братчук, голова громадської ради при Одеській Ода, речник голови обласної військової. Військової адміністрації, пане Сергію, ми вас вітаємо. Слава Україні, слава Збройним силам України. Вітаю! Героям слава, пане Сергію. Яка ситуація на Одещині в ці дні? Що відбувається? У нас, звичайно, є такою ж напруженою, як і по всій державі. Теж намагання ворога атакувати нас з літаків стратегічної авіації, атакувати дронами. Камікадзе, якщо говорити про день напередодні, у нас було знищено силами протиповітряної оборони п'ять криватих ракет, чотири дрони камікадзе. І сьогодні від початку доби вже чотири рази у нас сигнал повітряної тривоги, особливо на світанку. Він був доволі довгим і це пов'язано з тим, що саме у цей момент знищувались ворожі дрони на території сусідньої області Миколаївської. Тобто ми розуміємо, що е, наші сили проти повітряної оборони, по-перше, працюють на відмінно. По-друге, що ми готові до будь-якого розвитку подій, е, пов'язаних з продовженням тактики терору з боку Російської Федерації. Ну і звичайно е, працюють ці наші служби, функціонують е, так, як вони мають функціонувати саме під час воєнного стану. Ситуація в області. Повністю контрольована щодо питань енергозабезпечення, водопостачання. все функціонує, все працює. Живуть місто, живе область, і всі структури виконують ті завдання, які мають виконувати. Сьогодні ми також говоримо про те, що продовжує роботу в зерновий коридор. На сьогоднішній ранок ми говоримо про те, що вчора сім суден вийшли з усіх трьох портів Великої Одеси: Південний, Чорноморськ та Одеса, власне, і вчора на бортах цих суден було 177 тисяч агропромислової продукції української. Одне з суден е, йшло до Тунісу, відійшло до Тунісу, до порту призначення на борту 30 тисяч тонн пшениці. Ми говоримо про країни Африки, про країни Азії і власне Європи. Ну і вже є більше 7 мільйонів тонн українського збіжжя, яке експортовано до. Тих континентів, тих країн, які я сказав, загалом 316 суден вийшли вже з наших портів і працюють на сьогодні. Є кілька десятків заяв, тому що Україна змогла забезпечити з свого боку повну безпековість саме нашого цього коридору. Є дотримання тих домовленостей, які і гарантії, які існують з боку Туреччини та Організації Об'єднаних Націй. Ну і звичайно говоримо про о, таку бойову компоненту безпекову компоненту саме у морі. Наразі дещо зменшилося груповання чорноморського флоту знаходиться до семи ворожих кораблів та катерів. Два з них це є ракетоносії, які мають на борту 16 ракет оперативно-тактичного рівня типу калібр. Розуміємо, що. Ворог, який використовував, в тому числі для обстрілів території України і ракети «Калібр» морського базування, саме то ті кораблі, які були, можливо, відійшли для того, щоб поповнити свій боєкомплект. Ну ще раз кажу, що сили оборони теж виконують всі свої поставлені завдання. Також ми говоримо про відновлення тих об'єктів, які постраждали під час обстрілів. Мова йде про житловий комплекс «Стірас» Це в Одесі завершуються всі фактично вже роботи. І ну, до початку пальмового сезону вони будуть е, повністю виконані, і комплекс буде повністю функціонувати. Те саме стосується. Багатоповерхівки у Сергіївці там теж проводяться відповідні роботи. Поспішаємо, все йде е, по графіку, і питання теж це буде закрите і вирішено. Так що, в такому плані працюємо. Але тут є ще один момент, що стосується саме, скажімо, комунальної складової, то вчора в приморському районі Одеси відбувався е, плановий ремонт. Електромереж, про що було офіційно повідомлено від компанії, яка займається енергопостачанням. це було використано службами інформаційно-психологічних спецоперацій ворога для того, щоб Роздути тему, начебто, в Одесі там прилетіло, і великі руйнування саме в Приморському районі, це центр міста. І це використовувалось, але ще раз кажу: планові роботи були завершені достроково, все працює, все функціонує, і сподіваюся, так буде і надалі. І ми готові реагувати, звичайно, на будь-які кризові ситуації, аварійні бригади, вони у готовності постійні і бойові. Пане Сергій, продовжуючи тему критичної інфраструктури, ми розуміємо, що зараз багато регіонів після масованого обстрілу намагаються економити електроенергію, відбуваються планові відключення, чи застосовують такі заходи Одесьчина, чи в Одесі з цим все нормально. Ну, у нас дійсно все нормально, тому що є по перше розуміння від населення, що це необхідно сьогодні робити. Люди свідомо йдуть на те, щоб дійсно економити енергоспоживання, водоспоживання. І, відповідно працює і світломаскування. На вулицях теж зменшено і освітлення для того, щоб якраз зменшити ту саму напругу на мережу, відповідно, як у Одесі, так власне і в області. Тому всі ці правила виконуються. Ми діємо разом з усією країною. Тому все чітко, все виконується так, як має бути, саме за таких умов. Шановні колеги, ваше питання? Прошу. Добрий день, Ірина Мамчур, Пінформ. Пане Сергію, скажіть, будь ласка, от нещодавно Україна буквально днями отримала один із від Німеччини, один із чотирьох зенітно-ракетних комплексів іріс. І Свого часу таку обіцянку, якщо не помиляюся, саме в Одесі озвучила голова Бундесферу. І як на вашу думку, чи вплине це на стан протиракетної оборони самої Одеси і всі? Тих портів Великої Одеси, і яким чином дякую за запитання. Звичайно, питання такого характеру. Вони перш за все до нашого військово-політичного керівництва, керівництва держави. Але я хочу сказати так: якщо трошки пожартувати, то ми на Одещині звичайно теж полюбляємо цукерки і риски. Що стосується саме от суті вашого питання, то Дійсно, декілька місяців навіть тому ми говорили про те, що для того аби закрити небо над Україною, необхідні саме такі комплекси говорили саме про ці німецькі комплекси протиповітряної оборони. Тоді це була мрія. Сьогодні бачимо, що ці мрії реалізовуються. Як буде використано постав постачання цієї зброї, звичайно, це вже вирішувати військовому командуванню. Небо буде закрите. А я хотів би, щоб усі оці. оці Постачання зброї, а також оборонної зброї, ми говоримо ж про ППО, Це ж не наступальна зброя. То нехай на собі відчує це перш за все ворог в результаті чого знищені літаки, криваті ракети та дрони камікадзе. Ще питання? Та, ще, якщо дозволите. Е, скажіть, будь ласка, держприкордонслужба попередила про можливі е, перебої через обстріли у пунктах пропуску е, на кордонах з ЄС і Молдови. Е, Скажіть, будь ласка, чи можемо ми, на вашу думку, як ви оцінюєте, очікувати активізації російського контингенту окупаційного у Придністров'ї, так як це, скажімо, в Білорусі відбувається на північних наших кордонах? Дякую. Так, дякую за запитання. Стосовно так званого Придністров'я, а насправді? Тимчасово окупованої території Республіки Молдова з боку Російської Федерації можемо говорити про те, що звичайно є певні мрії у російського командування, би той контингент якимсь чином задіяти. У нас відповідно від лютого прийнято особливий режим охорони цієї ділянки державного кордону, Сили оборони і підрозділи сил оборони виконують усі поставлені бойові завдання. Звичайно, відсвяткову цю ситуацію. І на будь-які провокації готові діяти жорстко. А про ці сценарії, що, начебто, звідти хтось там буде наступати і так далі. Тому подібне, ми чуємо так само, як про наступи на Одесу. Там раз на два тижні, раз на місяць точно такі сценарії з'являються. Як мінімум, знаю на сьогоднішню хвилину сім е, таких е, планів наступу. Е, не вдається російським окупантам на території так званої ПМР. Провести відповідні мобілізаційні заходи, хоча є, е, скажемо так, певна активність. Місцеві мешканці не дуже хоче долучатися до е, війська окупантів, тому що бачить прекрасно і розуміють, що Україна сьогодні є гарант нашої безпеки. Найголовніше це збройні сили України. Тому розуміють, що це може бути на дану хвилину. Я думаю, що ми можемо говорити про те, що Другого фронту з боку так званого Придністров'я не буде. А якщо будуть якісь ще раз кажу, провокації буде дано гідну відсіч. Прошу. Будь ласка, ще одне питання від безпекових до гуманітарних, якщо можна. Е, ви трошки в загальних рисах розказали про підготовку до опалювального сезону. Я б хотіла ще запитати про е, зведення трьох модульних містечок для внутрішніх переселенців. Якому, на якому етапі зараз цей процес? Чи вони до зими? Ну чи ви коли ви плануєте їх уже е, завершити? Це е, зведення, і коли людям можна буде туди заселятися. Чи це відбудеться до початку а, сезону? Ну, до зими? Більш детально мабуть і відповім все таки через певний час, коли о, є така необхідність, то більш детально підготуюся. Дійсно, проект такий існує. Там складено відповідний план. І наскільки мені сьогодні відомо все відбувається згідно цього графіка? Якщо більш детально, то я готовий на це питання відповісти дещо пізніше. Я дякую вам, пане Сергію. Дякую, що долучилися до нас. Догадаю, з нами був дякую. Сергій Брачук, речник голови обласної військової адміністрації Одещини. Друзі, а ми віримо в нашу перемогу, віримо в наші збройні сили та продовжимо працювати разом. Дякую вам, залишайтеся з нами.